Доброго дня. Влада пояснює затримку з виплатою зарплат в кількох вже регіонах України технічним моментом. Я навіть не хочу зараз коментувати зміст цього пояснення, тому що за ним стоять справжні людські проблеми. Люди не отримують те, що вони заробили. І це повертає Україну у ситуацію 90-х років, коли такі невиплати також пояснювалися технічними моментами, але були хронічними, охоплювали величезну частину нашого населення і робили життя в Україні просто нелюдським з точки зору тих, хто ці зарплати мав отримувати. І чудовим для тих, хто саме в ті часи накопичував свої капітали. Ми вийшли з ситуації, що склалася тоді, не за рахунок якихось серйозних економічних реформ. Не так, як виходили з ситуації з відсутністю грошей для громадян країни Центральної Європи. Вийшли, тому що змінилася сировинна кон'юнктура, тому що металургійні і хімічні підприємства почали приносити певний прибуток. І люди, які стали їхніми власниками з відомих обставин, зрозуміли, що для утримання своєї власності можна і поділитися з тими, хто таких можливостей не має. Тепер, після зволікання з реформами і змінами в економіці, і створенням реальних можливостей для прояву людської ініціативи, ми знову опинилися в ситуації, коли сировина, не можна сказати, що нічого не варта, однак вже не дозволяє змінити ситуацію із бюджетом. І таким чином ті, хто ділився своїми прибутками упродовж усіх цих років, навіть і кризових, тепер просто немає такої можливості. А може і бажання. Може усвідомив, що ділись, не ділись, а політична ситуація складається не на користь олігархів та тих політиків, яких вони підтримують, що виборці все одно не готові за них голосувати. Ну й навіщо сплачувати таким виборцям зарплатню? Це навіть не жарт. В Києві можна почути від людей, що коли вони телефонують до відповідних установ і цікавляться, чому їм не заплатили гроші, їм там іронічно відповідають: не голосували, за владу під час парламентських виборів. Ну і сидіть без грошей. Я, звичайно, навіть не хотів би підозрювати тих, хто знаходиться сьогодні при владі, у тому, що вони таким чином намагаються помститися киянам, житомирянам, мешканцям інших регіонів України. Тому що я впевнений, що і на Сході, там, де голосували за партію регіонів, також грошей на бюджетні зарплати скоро не вистачить. Ми маємо усвідомити досить просту річ. Без реальної економічної реформи держава не зможе забезпечити тих, кому вона дійсно винна гроші. Працівників бюджетної сфери, пенсіонерів, пільговиків. І для того, щоб держава такі можливості мала, вона має стати ефективною. Для того, щоб вона стала ефективною, потрібно провести економічні реформи. Чи здатна нинішня влада такі реформи проводити? Це вже, так би мовити, питання риторичне, тому що ми бачимо, що влада робить в нинішній критичній ситуації. І можемо переконатися в її некомпетентності. Так що це не технічний момент невиплатні зарплатні. Це технічний момент некомпетентності влади. І в цьому наша головна проблема.